Добрий вечір, студія. Радий вас бачити на моєму YouTube каналі. Я чесно хочу сказати, я не знаю, для чого я записую це відео, тому що коли я почав вести цей блог і на Тіктоці, я відчув дуже сильний такий фідбек від людей, від публіки. Мені це дало натхнення робити певний такий контент і для людей, і для себе насамперед, з розумінням того, що ти робиш щось корисне і ти почутий, щоб люди розуміли, що вони не самі в своїй проблемі. І тут я хотів говорити про те, про що багато хто мовчить, не визнає і навіть не бачить проблеми, але відчуває її на своєму якомусь рівні і не може собі пояснити, тому що я був в абсолютно в різних станах. Хотів розказати свою там історію з антидепресантами, чому я від них відмовився, чому я перестав ходити на психотерапію, тому що, незважаючи на те, що я постійно кажу, що я не психолог і не психотерапевт, але є спеціалісти, дійсно хороші спеціалісти, які можуть нам допомогти. Окрім того, є ще і погані спеціалісти, які просто бачать в цій діяльності бізнес і спосіб заробітку на людях, які потребують допомоги, які мають певні ментальні проблеми і бачать саме в психотерапії панацею і, наче, знаєте, останній такий крок до врятування, останній крок до полегшення і реінкарнації своєї особистості. Є люди, які в дуже такому критичному стані звертаються до психотерапії, вони очікують отримати допомогу. Це такі кризові стани, це стани відчаю, це стани, коли ти вже не можеш сам, не вивозиш, і тобі потрібна допомога. І, на жаль, багато з людей, багато з психотерапевтів, з психологів можуть в такі моменти маніпулювати. Тобто вони не допомагають, а вони просто проводять з вами сесії, вони проводять з вами консультації, там, не знаю, як це ще назвати, зустрічі. Але вам від того легше не стає, ви проблему не вирішуєте, ви її не бачите. І найголовніше, що навіть і ваш психотерапевт, до кого ви звернулися, він може не бачити цю проблему. Я насправді почав свою самотерапію з того, що я відчуваю, з певних питань. Почав вивчати свій тип прихильності, свій тип прив'язаності до людей, чому я так чи інакше будую стосунки. Знову ж таки, не реклама, але така порада. Почитайте цю книжку, якщо щось не зрозуміло. Якщо вже все вам зрозуміло, ну, будемо говорити. Можливо, це буде останнє відео на цьому каналі, тому що я не відчуваю фідбеку. Я розумію, що такий момент, якби мої відео були б корисні для суспільства або для моєї певної аудиторії, то вони б набирали більше переглядів, вони б якось були більш популярні, можна так сказати. Якщо я цього не бачу, ну я не знаю, ну, для мене це трошечки дивно. Це як стукати в закриті двері і очікувати, що тобі відчинять. Можливо, це просто не ті двері. Можливо, я обрав не ту платформу для того, щоб про це говорити. Можливо, це не потрібно нахуй нікому. Ну, я витрачаю певний ресурс для того, щоб зняти відео, для того, щоб його змонтувати, і ти відкриваєш, а там 22 перегляди. В цьому відео я хочу поговорити про те, що тривожника насамперед і тривожно уникаючим треба визнати одну таку річ. Я знаю, що це буде важко. Я знаю, що в мене був такий період життя, коли я потрапляв в дуже важкі, токсичні, руйнуючі мене стосунки, і я не знав, чому так відбувається. А насамперед, причина всьому, що відбувається в твоєму житті, це є тільки ти. І саме ми, тривожники, тривожно уникаючі, ми обираємо страждати в стосунках. Ми обираємо тих партнерів, дівчат і хлопців, з якими нам важко. І ми намагаємося собі і їм щось довести. Це максимально неправильна стратегія, і від неї треба відходити. Тому що, ну, багато хто каже там про дитячі психотравми, багато хто каже про те, що є якісь певні тригери, які спрацьовують на людей, і ми намагаємося прожити, програти вже звичні для нас сценарії. Можливо, я скажу вам декілька порад для того, щоб не потрапляти в такі ситуації. Я хочу говорити про самодопомогу, про самотерапію і про саморефлексію. Тому що багато, от я дивився матеріалів на Ютубі у психологів, при тому, що це дипломовані спеціалісти, це люди, які працюють з іншими людьми, які беруть гроші за свої послуги. І вони починають якось там заходити через інших людей і називати там, от, як закохати уникаючого, як закохати нарциса, як не закохати, що робити з ними. Це все хуйня повна. Я абсолютно проти таких формулювань, тому що самотерапія починається з того, що ти задаєш собі питання: нахуя мені це потрібно? Нахуя я хочу вилікувати свого партнера? Нахуя я хочу його врятувати? Що я хочу кому довести? І чому мені так нестерпно в цих стосунках? Це, знаєте, нестерпне кохання. Оця наче і пристрасть, наче тобі це все подобається. Давайте так. Треба розділяти такі моменти, як класний секс і класне, там, наприклад, ставлення до себе. Тому що дуже часто, ну, у кожній людині свої гачки, на яких вона може натрапити. У когось це фізична близькість і той секс, який тобі подобається, і через такі моменти ти можеш ідеалізувати свого партнера. Тобі достатньо фізичної близькості, там, в певному такому твоєму розумінні, але на все інше ти можеш закривати очі. Давайте будемо відверті. Якщо ми подивимося на наші оці стосунки, які ми там не могли забути, які були токсичні по відношенню до нас, неможливо в них знаходитися. Там нічого хорошого не було. Ти можеш собі розказувати про якесь тепле ставлення до тебе. На початку було все ідеально і все добре. З самого початку тих стосунків, які тебе роз'їбали, там ніхуя хорошого не було. Людина з самого початку тебе уникала, людина з самого початку тобі не давала жодного приводу для того, щоб ти якось звикав або звикала до неї, до нього. Все, що відбувалося між вами, все, що відбулося вже потім з тобою, коли ти страждаєш, коли ти, блядь, не можеш спати, їсти, ти звертаєшся до психотерапії. Оце все створив саме ти. Своїми там ідеалізаціями, я вже про це казав, своїми різними інструментами. Але якщо подивитися на цю ситуацію зі сторони, там ніхуя хорошого не було. Ані гарного якогось спілкування, ані щирості, ані відвертості, ані кохання, там нічого не було. І все, що ти собі придумав або придумала, це твоя ілюзія і фантазія. Більше нічого. Я можу поговорити в такій ситуації про те, що відчуває уникаючий або тривожно уникаючий, коли на нього біжать з цим коханням. І чому не варто цього робити. Тому що, по-перше, як казала моя бабуся, не було зранку, не буде до останку. Якщо немає там симпатії, як би там не було, людина, вона може з вами продовжувати комунікацію, але давайте все ж таки будемо слухати, що вона вам каже. Якщо тобі каже, що вибач, я не готовий до стосунків, це не означає, що тобі одразу треба показувати, що саме з тобою, блядь, все зміниться. І що саме з тобою він або вона буде готова до стосунків. Людина тобі обережно натякає на те, що, будь ласка, заспокойся. Не треба тієї пристрасті, не треба того кохання, не треба тієї уваги. Якщо ваше спілкування для вас обох по кайфу, ви можете це спілкування залишати. Але не треба це якось називати стосунками, що от трошечки руйнує на першому етапі цієї комунікації, і потім вже немає зворотнього кроку для того, щоб відновити Стосунки. Коли тривожник або тривожно уникаючий починає грати соціальні оці норми. Ну, як ми бачимо в рекламах, там, фільмах або як в інших цю романтичну історію. Подарунки, хуюнки, якась увага, і, ну, будь-що. І ще нам паралельно розказують, особливо дівчата люблять розказувати про те, що от він мені не дарує квіти, а він не робить те, а він не робить це. От такі претензії, коли у дівчини або у хлопця є запити до свого партнера, отут же питання, що, можливо, це нарцисик або нарцисиха. Вона очікує до себе певного такого царського ставлення, що чоловік мені винен, він мені там має давати гроші, він мені має давати подарунки. Само і таке ставлення і у чоловіків по відношенню до дівчат, і там геї, лесбіянки, це не важливо. Знову ж таки, я буду кожного відео казати, що ця комунікація між двома людьми, вона не має жодного гендеру або якось розділення на вподобання. Люди вибудовують стосунки однаково. А вже які ці стосунки і хто ти в них, це вже залежить від того, наскільки ти ресурсний, наскільки ти розумієш себе і наскільки в тебе розвинена оця самоцінність і твоя особиста гідність. Тому що коли немає самоцінності, коли немає гідності, ти постійно відчуваєш себе недостатньо для того, щоб тебе кохали, недостатньо для того, щоб з тобою бути. І тому ти починаєш якось свої оці, наче дефіцитні сторони, компенсувати через підвищену увагу до свого партнера, яка йому насправді нахер не потрібна. Розберемо наступну ситуацію. Починали стосунки, все було добре, все було заєбісь, наче у вас вже розвивались якісь взаємовідносини, а потім він почав від тебе якось відсторонюватися, він почав від тебе якось віддалятися. Я думаю, таку хуйню не розкаже жодний психотерапевт. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, так, у людини не виникла до вас симпатія. Можливо, там є певна своя картинка і ідеалізація партнера, а ви якось не дуже можете підходити до цієї картинки. По-третє, щось недостатньо, тобто, можливо, з вами секс недостатньо. Можливо, з вами секс недостатньо підходящий для цієї людини, для вашого партнера. І справа не в тому, що треба вже потім себе віддавати в цих сексуальних стосунках, саме під час статевого акту, максимально, як в кращих публічних домах Парижу. Ні. У кожної людини є свої певні проекції на сексуальне життя.
Це дуже важка така тема. Я не сексолог, я просто людина. Ну, знаєте, <laughs> хто мені може забороняти займатися сексом, якщо я не сексолог? Ми всі люди, ми всі маємо цю комунікацію. Для себе такі штуки треба якось пояснювати. Вам не поясниться жодним психолог. Я можу помилятися, але на цьому каналі це абсолютно моя суб'єктивна думка. Людина може від вас щось недоотримувати. І навіть якщо ти будеш віддавати щось на максимум, ти все одно не будеш тією або тим самим, тому що у кожної людини є свої ідеали в голові і свої якісь потреби в своєму партнері. Це треба розуміти і це треба поважати. Не потрібно бігти за партнером, не потрібно доводити щось. Цей нервовий стан свій переносити в ваші стосунки. Тому що якщо людина вирішила від вас піти, вона піде рано чи пізно. І коли ви вже починаєте наздоганяти, уникаючи в такий момент, він розуміє, що він все робить правильно, тому що з вами неспокійно, тому що з вами небезпечно. Він не має жодного бажання вас заспокоювати, він не має жодного бажання вам щось пояснювати. Йому набагато легше піти. От хлопчики і дівчата дуже часто задають собі питання, а що відчуває мій колишній там партнер, да, дівчина або хлопець, коли ми розсталися? Вони відчувають абсолютне полегшення. Їм ахуєнно без вас, тому що це свобода. Що в них вмикається? В них вмикається страх і, знаєте, оцей якийсь такий тваринний інстинкт самозбереження. Через вашу тривожність і через вашу оцю якусь таку дивну комунікацію, коли ви показуєте, що ви не можете жити без цієї людини, коли ви її змушуєте вас любити, коли ви вимагаєте увагу до себе і кажете, я без тебе не можу, ну почуй мене, ну зрозумій мене, я не можу без тебе, будь ласка. Уникаючий партнер в такий момент відчуває, що йому набагато легше піти, тому що через ваше нестримне це кохання, неможливе таке, коли ти отак ось. Вони бояться, що ви з собою можете щось зробити. Вони бояться, що це буде сталкеринг. Вони бояться, що це буде якась маніпуляція, що це буде якийсь ультиматум. І саме в такі моменти ви порушуєте особисті кордони іншої людини. Саме в такі моменти ви змушуєте її вас як можна швидше утилізувати. І не треба зараз казати про там нарцистичну утилізацію. Ти не даєш людині право вибору. Коли ти показуєш, особливо на перших етапах, те, що ти не можеш спокійно існувати без цієї людини, вона не хоче брати на себе цю відповідальність за твоє ментальне здоров'я. Тому що це виглядає як шиза. Це виглядає і відчувається як якась психіатрія дуже така жорстка. Коли вже стосунки закінчилися, тривожник починає казати дуже дивні речі і нав'язувати Уникаючому оце відчуття провини. Навіщо людині жити у відчутті провини по відношенню до іншої людини? От просто подумайте, і вам стане набагато легше. Вам стане зрозуміло, чому від вас пішли. Вам стане зрозуміло, чому вас не обрали. Тому що, ну, всі ці стосунки, які погано закінчилися для всіх, вони були повністю створені з якоїсь драми, з такого нерва якогось, з тривожності, з такого чогось негативного. Там немає легкості. Там, де є претензії, коли ви людині вже показуєте, що вас щось не влаштовує, і починаєте свої якісь там забаганки казати, а от мені потрібно так, а я от хочу так, а чому ти мені не подзвонив, а чому ти мені не написав, а чому ти то? Ну не захотів. Не захотів він перед тобою вести звіт. Все, відпусти людину, ти робиш тільки гірше. Звісно, дуже часто буває таке, коли все ж таки одна сторона перемагає іншу. І через нав'язливі оці відчуття провини людина залишається з вами, а потім починає вас тихенько ненавидіти. Вона потім починає вам робити все погане і все найхуйовіше в вашому житті. А ви такі відкриваєте відео на Ютубі і о, він нарцис, вона нарциска, це аб'юзер, психопат. Забуваємо оці терміни, тому що просто пояснюємо собі такі речі. Людина, коли поводить по відношенню до вас погано, з особливою жорстокістю, з зневагою, з певними аб'юзивними нотками в стосунках, з приниженням. Це не про те, що вона хоче зробити вам боляче. Коли вона вам зраджує відкрито, відверто і каже про це, це не нарцистична ця штука, якось вам показати ваші якісь слабкі сторони. А це її спосіб вам без слів сказати на ментальному якомусь такому рівні, що вона вас не кохає. Створити для вас всі умови, щоб вам було некомфортно, щоб вам було погано з ним, щоб ви пішли самі. Тому що ви ж словами не розумієте. Вам вже казали тисячі разів, що я тебе не кохаю, я тебе не обираю, мені не потрібно з тобою бути, я не хочу з тобою бути. Ні, блядь, ми в стосунках. Це ви собі придумали, що ви в стосунках. А ваш партнер, колишній, наприклад, Він вже не знає, як вам пояснити, що він не може бути з вами, що він вас не кохає. І дуже часто люди залишаються в таких стосунках. Дуже часто люди руйнують життя один одному. Ще створюють сім'ю, народжують дітей, потім зраджують один одному, знищують один одного і фізично, і морально. Домашній аб'юз, коли там чоловік може якось бити жінку. Це теж неприємно, але це треба розуміти, що як тільки на вас підняли руку, як тільки вас почали якось принижувати, казати на вас погані слова, як тільки вам стало некомфортно в таких стосунках, це означає, що вас не кохають. Це означає, що людина на підсвідомості і на тому рівні, як вона може проявляти свої відчуття, вона вам показує всім своїм нутром, що вона вас не кохає. Можемо розглядати іншу ситуацію, коли наче є така поведінка негативна, але тобі кажуть, що я тебе кохаю, або там будь зі мною і так далі. Це в неї страх самотності, це в неї страх того, що його такого дурачка, долбойоба не будуть приймати. А ти що, мать Тереза? Ти що, рятівниця або рятівник? То на хіба тобі це потрібно? От тобі навіщо відчувати оці негативні дії по відношенню до себе? Це чому ти так себе не любиш, і в тебе так само твій страх самотності, що ти обираєш там, де тобі погано. Все. На цьому відео хочу завершити. Знову ж таки повторю, не знаю, останнє воно, не останнє, тому що я не знаю, для кого я роблю цей контент. Якщо я не бачу фідбека, якщо я не бачу активності відео, справа не в тому, коли я його завантажую, справа не в тому, там, зміст і так далі. Можливо, це людям не потрібно. Але я дуже радий, що хоча б там одна-дві людини почують це, і, можливо, для когось це стане маленьким спасінням. Любіть себе, розумійте себе. Життя нам дано для того, щоб ми були щасливі. А ми щасливі лише тоді, коли ми любимо себе по-справжньому. І коли люблять нас. А там, де нам погано, це не любов. Це співзалежність, помста якась. І на цьому заліпати не потрібно. До побачення.